У стінах Волинської православної богословської академії відбулася міжнародна науково-історична конференція, яка була присвячена відродженню Української православної церкви ХХ століття. Подані на розгляд дослідження, повідомлення та доповіді були опубліковані в збірнику матеріалів Міжнародної науково-історичної конференції «Відродження Української православної церкви у ХХ столітті», який вийшов стараннями дослідників і викладачів академії.
Розглядається два важливих історичних моменти. Це перше відродження 1921 року і друге відродження 1941 року Української православної церкви. Події надзвичайної ваги, вони впливають на розвиток церкви на сучасному етапі, в чомусь вони є визначальними, і тому тема конференції дуже важлива. В ній будуть приймати науковці зі Львова, з Києва, з Рівного, з музею на козацьких могилах, місцеві науковці. І надіюся, що тема буде розкрита ґрунтовно і результатом цієї конференції будуть розвідки і знахідки, котрі зроблять свій внесок в розвиток волинознавчої історичної науки, а також в розвиток історичної науки в Україні.
Ми підготували таку обширну програму наукову і, зокрема, ми висвітлили всі аспекти першого і другого відродження і, зокрема, видатних постатей, які були біля керівництва і залишили певний слід в історії нашої церкви.
У створенні збірника матеріалів відродження Української православної церкви у ХХ столітті взяли участь науковці й дослідники, викладачі богословських дисциплін різних вишів України, а також студенти Волинської богословської академії.
Підготував статтю, доповідь про видатну особу другого відродження Української православної церкви, про владику Платона Рівненського і Кременецького. Видатна постать, досить цікава його доля, і кожна з окупаційних влад проводила таку політику жорстку доволі проти українців. Все українське заборонялось, школи закривались, а він навпаки вирізнявся, нічого не боячись, заявляв, що він є українцем і вчив інших українського. І взагалі визначна особа в історії церкви, яка може служити прикладом для всіх нас.
Теми, досліджені й висвітлені в матеріалах конференції, на думку духовенства, лише невеликий крок для більш детального вивчення відродження православ'я в Україні ХХ століття.